Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Renault Megane в класному білому кольорі. Це є 1,5 дизель, механіка з пробігом 315 тисяч кілометрів. Limited комплектація. Тут є чуть-чуть зам'ятий поріг, такі незначні притертості. В загальному по техніці без зауважень, обслужена. Ось тут чуть-чуть ще притертість. Ось тут по бампері. Є безключовий. Повторююсь, 315 тисяч пробігу на кліматі. Ось такий тканинний салон. Друзі, хто шукає такий автомобіль, місто Львів, Кільцева 60. Запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку.